Давайте ще покажу. У нас приїхало невеличке замовлення. Vinilam клеєвий. Vinilam Ceramo. Роздрібна ціна 1040 гривень. Отакий чорнявий. Характеристики. 950 на 4, 950 на 460, щось таке. 4,56 в упаковочці, 10 планочок. Отак він виглядає на об'ємчику. Цікавий. Цікавий. Отак от. Кому потрібно, звертаємося. Без фаски, товщина 2,5, 43 клас навантаження для будинків, для офісів, на стіни та куди завгодно. Вологостійка, удароміцна підлога. Так що такі от пироги. Красота. LVT плитка, ПВХ плитка, кварц-вініл. Надо брать. Не забув. Сзади на коробочке вот така от інструкція по укладанню, по гарантії, по всьому остальному, щоб потім не розказували.